Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні до мене прийшла посилка з makeup точка U A, тому пропоную разом її розпакувати. І перше, що я тут бачу, це фен від Philips. Він досить компактний. Має три температурні режими. Подивимось, що тут. Це в нас насадка для кращого е, сушіння волосся. Мені здався він непоганим, бо в нього досить компактна ручка, складна. Далі в нас йде шампунь для волосся сім трав для жирної та нормальної шкіри голови. Він досить непоганим, судячи з відгуків. Пахне він травою та м'ятою. Сподіваюсь, буде гарним. Тут в нас маска для волосся з алое з ефектом зволоження. Вже неодноразово її замовляла. Мені подобається ефект, він справді зволожує, а аромат неймовірний, просто неймовірний. Далі в нас крем для волосся з оливковою, аргановою та олією ши. Буду його використовувати для кудрявого методу, методу миття волосся. Пахне він також дуже гарно. Дуже багато шукала саме коричневу туш, вирішила спробувати від Maxi Color. В неї дуже велика, але, на жаль, дуже м'яка щіточка. Але я сподіваюся, що буде добре виглядати на очах. Подивимось. Ще замовила ось таку штучку. Це гельдлядуша з ароматом маршмеллоу. Сподіваюсь, він справді так пахне. Так, він пахне маршмеллоу, але ще тут дуже ясна така нота а, ягод. Мені подобається. Далі в нас два продукти від однієї марки. Це бальзам для губ з олією е, апельсину та маска зволожувальна е, з огірковим ефектом. Бальзами для губ я вже використовувала, мені вони подобаються, вони довго вбиваються, але дуже гарно зволожують. А ось крем ще не пробувала, сподіваюсь, буде добре та не буде жирним. Але подарунки – це приємно. Тут в нас пробник бульбашкової маски з глини. Ніколи таке не пробувала, але дуже <laughs> цікаво, як це відбувається.
Та три пробники від Bioderma. Це в нас гель для вмивання, гель для душу та масло для душу. Ну що ж, будемо пробувати, що це таке. Ну ось і все, коробочка вже в нас пуста. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал та гарного вам дня!